Сьогодні ми з вами спробуємо зробити аплікацію, і називається вона «Пожежник». Ось таку аплікацію ми сьогодні спробуємо зробити. Для цього нам потрібно ось аркуш кольорового паперу. Тут у нас блакитний колір, тут візьмемо зелений колір. І візьмемо плащик, зробимо. Для того, щоб плащик зробити, нам треба червоний прямокутної форми аркуш паперу. Потім нам потрібно ще зробити голівку у нашого пожежника. Голівку ми будемо робити із білого паперу. Ось у нас такий квадратної форми буде папір білий, це для голівки. Потім ще білий колір, це для того, щоб зробити номер нашому пожежнику, показати, що це дійсно пожежник і номер 101. Це буде в нас ще один аркуш білого паперу, такий маленький, невеличкий. Ось у нього є чобітки, рукавички. Готові форми вирізані вже у нас є чобітки, рукавички із чорного паперу. Для цього можна їх намалювати, а потім вже вирізати ножницями. Ножиці нам потрібні сьогодні обов'язково. Так, ножиці. Ось значок нашого пожежника, жовтого кольору папір нам ще потрібен. Ось трафаретка нам ще потрібна для того, щоб вона таку на картоні зроблена трафаретка капелюшика. Ось такого капелюшика і червоний папір, на який прикладатимемо капелюшик. Так, цей трафаретик, обводити його будемо, і буде в нас ось капелюшик. Так, почнемо із плащика. Плащик – це ось такий прямокутної форми папір, з двох сторін він червоний. Беремо, складаємо книжечкою. Ось так книжечку склали. Так. Потім книжечку розкладаємо і згинаємо до серединки. Раз, зігнули. Ще другий раз зігнули. Так. І плащик готовий. Тепер треба його приклеїти. Нам потрібен клей. Візьмемо сухий клей, намастимо сухим клеєм, олівцем. Так, намащуємо, щоб приклеїти плащик до аркуша, де буде наш пожежник. Посередині аркуша приклеїмо плащик. Тут він закривається, плащик, ми ось ці поли плащика лишаємо, не приклеюємо. Так, плащик готовий. Тепер нам потрібно Після цього голівку зробити. Так, щоб зробити голівку, нам треба взяти ось квадратної форми аркуш і обрізати. Ми вже знаємо, як обрізаємо кутики, щоб голівка була кругленькою. Кутики квадратика обрізаємо, заокруглюємо голівку. Для пожежника наша голівка зараз буде готова. Ось голівка готова. Ми її можемо ось так прикласти. І це вже буде голівка. Трошечки вона буде так на плащик заходити. Зараз ми її приклеїмо. Беремо клей. Ось голівка вже намащена. Ми її приклеюємо, притискаємо. Голівка приклеєна. Так. Тепер треба зробити пожежний капелюшик. Прикладаємо трафарет, беремо олівчик, обводимо капелюшик. Трафаретик вам можуть допомогти зробити мами, тата. Так, ваші рідні, братики, старші сестрички можуть допомогти вам зробити трафаретик. Він повинен бути картонний, цупкий. Потім вирізаємо. Не забуваємо, як ножнички тримаємо. Так. Пальчик середній, вказівний працює. Великий пальчик. Вирізаємо. Капелюшик пожежника. Він теж червоного кольору. Заокруглюємо. Так. Прикладаємо капелюшик. Зараз ми наклеїмо на голівку капелюшик. Наклеїмо, наносимо клей і зараз прикладемо капелюшик. Капелюшик готовий. Накладаємо капелюшик на пожежника. Так, приклеїли. Так. Тепер у нас готові є чобітки. Ми зараз чобітки прикладаємо, тоді дивимося, прикладаємо ще ручки в рукавичках. Наші пожежники повинні працювати в рукавичках, тому що вогонь — це небезпечно, щоб не поранитись, не опекти ручки. Так. І починаємо приклеювати. Приклеюємо чобітки. Чобіток лівий, чобіток правий. Приклеїмо два чобітки в нашого пожежника.
Приклеїмо. Прикладаємо прямо до плащика. Так. Ручки у рукавичках вище до обличчя. Друга рукавичка. На однаковому рівні в нас рукавички повинні бути. Так. Тепер нам залишається ще вирізати номер для пожежника. Таку полосочку біленьку вирізаємо. Теж наклеїмо на серединку плащика. Посередині прикладаємо, притискаємо. Так. Значок. У нашого пожежника значок. Вирізаємо прямокутничок невеличкий. Так, гострячок робимо так за гострий кут. Це такий значок нашого пожежника. Що це пожежник, на його шлемі такий жовтий значок. Тепер нам знадобиться олівець або фломастер, і ми зараз намалюємо обличчя нашого пожежника, ротик, очки, очні яблучка, носик. І напишемо номер, який 1, 0, 1 або 101. Що це за номер? Це викликають пожежну охорону. Або зараз називається охорона надзвичайних ситуацій. Так, ось такий пожежник ми сьогодні з вами виготовили. Дякую, малята, за увагу. Ви теж виготовляйте такого пожежника і присилайте нам свої роботи. Дякуємо за увагу. На все.